Басейн «Посейдон» доросле населення двісті гривень, для дітей віком до шістнадцяти років сто гривень, за заняття спінінгом в тренажерному залі шістдесят гривень, за заняття в ігровому залі ігровими видами спорту сімдесят гривень, заняття в тренажерному залі легкоатлетичною гімнастикою сорок гривень. В цьому, якщо порівняти це дане рішення із рішенням дві тисячі дванадцятого року, ми вносимо такі пропозиції, прошу на них звернути увагу. Щодо безоплатного користування, залишаємо так, як було завжди у нас, треті, четверті класи загальноосвітніх шкіл, які мають право в межах уроків фізичного виховання вчитися плаванню. Далі, далі додаємо сюди дітей з сімей внутрішньо переміщених територій і дітей, чиї батьки були, є учасниками АТО. До п'ятдесятивідсоткової оплати ми пропонуємо долучити доросле населення і інвалідів першої, другої, третьої групи інвалідності.
Е, Скажіть, будь ласка, які ціни були і які стають?
По басейну по, для дорослого населення сто шістдесят гривень було, пропонуємо двісті. Для дітей віком до шістнадцяти років було вісімдесят, просимо сто. Хочу сказати, що відповідно до обґрунтувань, які ми провели, то вартість би становила значно більше, ніж те, що ми пропонуємо. Ну, для прикладу, велотренажерний зал на одну, на одну особу становив би сто шістдесят вісім гривень, по басейну, по басейну у нас би становило
Тридцять вісім за годину.
тридцять вісім гривень. чотириста шістдесят три гривні.
Давайте ще раз я просто. Спінінг, е, ск- скільки було, скільки стає?
Спінінг безкоштовний був.
І ви зразу без шістдесят купите.
Так.
Так. Е, в, в ігровому залі.
Було п'ятдесят. Ой, шістдесят було, просимо сімдесят.
Шістдесят.
На десять гривень.
Е, В тренажерному залі е, з, залі атлетичної гімнастики. Скільки було, скільки стало?
Було тридцять, стало сорок.
тридцять. тридцять.
На десять гривень.
Тренажерному безкоштовно було.
Да, наскільки я пам'ятаю, там було безкоштовно.